Часто в процедурі Е К З перед лікарем і пацієнтами постає дилема, а коли ж переносити ембріон порожнину матки? Робити це на п'ятий день після пункції яєчників, так званий свіжий перенос, ну, чи заморозити ембріон і проводити перенос пізніше. Такий перенос ми називаємо відстроченим. Чому ми говоримо про п'ятий день? Я хочу нагадати, що, власне, при природному зачатті ембріон потрапляє в порожнину матки не пізніше четвертого-п'ятого дня циклу, після запліднення. То як це ж відбувається при процедурі Е К З? В день пункції яєчників після отримання яйцеклітин їх запліднюють і протягом п'яти діб ембріони розвиваються в спеціальних інкубаторах. Щодня ембріологи оцінюють розвиток ембріонів і на п'яту добу, деколи навіть на шосту, визначають, які з них не просто досягнули потрібної стадії, стадії бластоцисти, а й відповідають характеристикам ембріону хорошої якості. Адже тільки такий ембріон може бути перенесений в порожнину матки, ну, з надією отримати вагітність. Але повернемось до п'ятої доби. Ось отримані у пацієнтки ембріони хорошої якості. Їх можна перенести до порожнини матки, тобто здійснити ембріотрансфер. Але чому ж на сьогоднішній день майже у всьому світі рекомендують так званий відстрочений перенос, тобто перенос через деякий час після того циклу, в якому ембріони були отримані? Чи не краще було би, ну, діяти ближче, так би мовити, до природного шляху? І насправді на даний час репродуктологи дійсно віддають перевагу відстроченому переносу, адже на те є ряд обставин. Які ж основні обставини? Ну, саме перше, це те, що вірогідність настання вагітності в природному, так би мовити, свіжому циклі суттєво поступається частоті настання вагітності в переносах відстрочених, коли ми робимо перенос з розмороженим ембріоном. За різними даними, частота настання вагітності при свіжому переносі коливається в межах двадцяти-тридцяти відсотків, тоді як у відстрочених вагітність стає, ну, більш ніж в два рази частіше і складає в різних клініках від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків. То чому ж виникає така, ну, суттєва різниця в ефективності переносів? Ну, така різниця зумовлена тим, що е, через медикаментозну стимуляцію, яка проводиться з метою отримання якоїсь там достатньої кількості фолікулів, часто погіршується імплантаційна здатність слизової матки, ендометрія, тобто здатність забезпечити оптимальні умови для того, щоб настала вагітність. Наступна важлива причина – це те, що існує насправді ряд проблемних пацієнток, пацієнток, у яких погано росте слизова матка. А як ми всі знаємо, навіть розмір ендометрія слизової матки відіграє дуже важливу роль у настанні вагітності. Тому, якщо в циклі Е К З лікар відзначає, ну, скажімо так, недостатній ріст слизової матки, то навряд чи він порекомендує робити свіжий перенос. І остання важлива причина.
Жінкам, які мають хороший фолікулярний резерв, тобто багато фолікулів, більше тридцяти-сорока на обидва яєчники, перенос в свіжому циклі не робиться принципово. Це зумовлено тим, що саме у цієї групи жінок, до речі, молодих жінок, настання вагітності може спровокувати розвиток дуже неприємного ускладнення – синдрому гіперстимуляції яєчників. Тому саме через це досить давно репродуктологи відмовились від переносу ембріону в свіжому циклі саме жінкам з великим, хорошим оваріальним резервом. Отже, як бачите, при вирішенні питання про час переносу ембріонів і лікар, і пацієнти повинні врахувати цілу низку факторів для того, щоб обрати саме той варіант, при якому вірогідність настання вагітності буде максимальною. Будьте здорові, підписуйтесь на наш канал, дивіться відео, ставте лайки.